Вітаю вас на другому уроці з розбору програми After Effects і Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали інтерфейс, ліцензію та мінімальні вимоги до програми. Тож давайте почнемо з налаштувань і створення нашої першої композиції. Поїхали! Відкриваємо програму. Та для початку розберемося, які інструменти в панелі швидкого доступу нам потрібні та як додати і видалити зайві. Зараз бачимо, які найчастіше використовуються в роботі. Перша панель швидкого доступу – це Effect and Presets, яка дозволяє додавати вбудовані ефекти до наших елементів. Бо ще можливо застосовувати анімацію в інші способи та підключати плагіни і вирази, про які будемо говорити на наступних уроках. Друге – це параграф. Панель, яка допомагає з вирівнюванням тексту у текстових леєрсах. Як вже казав, це шари або слої. Третє – Character. Інструмент, який дозволяє працювати з текстом, це вибір шрифтів, зміна кольору, розміру, обведення та інше. Четверта панель – це Preview, через яку маємо змогу програвати попередню анімацію. П'ята панель – Трекер, яка потрібна для трекінгової анімації, якщо треба прив'язати елемент або анімований елемент до іншого рухомого об'єкту. Шоста панель – це аудіо. Думаю, з назви зрозуміло, з чим працюємо в даній панелі. Сьоме – Align. Це вирівнювання наших layers. Не плутайте параграф, це вирівнювання тексту у текстовому леєрсі. Align – це вирівнювання самого леєрсу відносно композиції. Восьме – Info – це панель з інформацією про елементи. Якщо вам потрібно додати інші панелі, це треба робити кліком по кнопці Windows і вибрати, наприклад, Brushes, і вона відображається. Щоб видалити її з швидкого доступу, клікаємо на позначку і у відкритому додатковому віконці тиснемо на Close Panel. З цим розібралися і зафіксували. Далі ще треба провести деякі маніпуляції, а саме відкрити вкладку Edit, Preferences, General. Якщо у вас стоїть пташка напроти Center Anchor Point і New Shape Layers, її потрібно зняти. Розповім чому, але трохи згодом.
Ще треба клікнути на вкладку Autosave і змінити значення за замовчуванням до 5 хвилин. Це автозбереження проєкту, щоб не втратити результати, бо помилка може виникнути звідки не чекали, і буде не дуже приємно. Тиснемо ОК. Отже, тепер переходимо до створення першої композиції. Для цього є три варіанти. Перший – клікнути на New Composition з вікна передогляду. Другий – це вкладка Composition, New Composition. І третій – це клікнути на позначку Create New Composition. Тож для себе звик створювати через перший варіант. Після кліку у нас з'являється вікно композиції Composition Settings, де є три закладинки Basic, Advanced and 3D Renderer. Нам потрібна тільки перша вкладка, де ми додаємо назву композиції, наприклад, First Comp. Чи назвати її згідно проєкту, який робите, чи у вас це буде фінальна композиція, наприклад. Далі переходимо до Presets або розміру нашої композиції, де зазвичай використовуємо три варіанти. Перший – це 1920 на 1080 для YouTube, наприклад. Другий – це 1080 на 1920, це розміри Stories або Reels для соцмереж. Третій – це 1080 на 1080 для постів соцмереж. Pixel Ratio залишаємо як є. Frame Rate – це частота, з якою пристрій формування зображення відображає послідовні зображення, що називаються кадрами. Resolution – це якість відображення нашої композиції у вікні передогляду. Краще ставити середній, бо на максимальному рівні якості треба і комп'ютер мати відповідний. Duration – це тривалість самої композиції, може вказати 30 секунд, що буде достатньо. Background Color – це фон композиції, колір неважливий, бо його можна поміняти у будь-який момент, як і всі ці налаштування. Клікаємо ОК. Та в нас з'являється перша композиція. Прошу звернути увагу, вікно Timeline стало активним. Поки що це чорний прямокутник, але далі будемо додавати елементи та розбирати їх властивості. І, звісно, застосовувати анімацію до них. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та переходьте до наступного уроку.